Інформація про введення нових податків просочилась у засоби масової інформації від опозиційних депутатів. Кажуть, обкладатимуть техніку для відтворення аудіо та відеопрограм. Туди можна віднести і телефони, і телевізори, і комп'ютери, і плеєри, словом, майже всю домашню техніку. Реакція продавців, звісно, не забарилась.
Оборот товару є великий, і якщо податок введуть на ці товари, то, звичайно, роздрібні ціни будуть йти вверх. Тобто підприємці змушені будуть підняти ціну.
Вочевидь, податковий тягар ляже на плечі самих покупців. Та ж сама ситуація з іншим податком. Один відсоток з мінімальної заробітної плати додатково віддаватимуть за омріяний закордонний відпочинок ті, хто туди хоче їхати.
Переважна більшість людей до будь-яких додаткових витрат, які не стосуються, і стосуються, верніше, їхнього відпочинку і не входять у вартість пакету, реагують досить так, скажімо, проблемно. І я думаю, що це, в принципі, було би неправильно ввести саме такий законопроект, тому що багато хто збирає ці гроші протягом цілого року, щоб той тиждень собі відпочити.
В планах уряду Криму ще й збір для в'їзду на півострів. За словами пані Юлії, через не найкращий сервіс та високі ціни тури туди замовляють вкрай мало. А відтак відсоток відпочивальників як мінімум із Закарпаття зійде на нуль. Населення на новини про податки реагує вкрай негативно.
Я думаю, що треба для багатих ввести податки, а на відеотехніку я не думаю, що їх треба вводити податки.
Чересчур їх вже багато, цих податків, як кажуть, то вже, так сказати, податками задавили, що підприємці бідні вже виходять у Києві на страйк, скільки разів вже там підіймають вопрос, скільки можна вже підіймати податки. Податки вже, як кажуть, пора зменшувати.
Людина їде відпочивати, значить, вона вже оплатила податки, тому що гроші вона заробила, податки вона сплатила. А чого ще податки платити за що?
Людина виїжджає за кордон, не треба її оподаткувати. Щось мені по логіки, я це не розумію зовсім.
По-моєму, і так ці іноземці платять податки, то що вони сюди приїжджають, нащо ще українцям платити? Ну просто, щоб свої же платили податки.
Я думаю, що ще треба оподаткувати повітря. Ну, я знаю, що ще в нас не оподатковано. Ну, що вже це не вистачає депутатам на життя.
Так само із сарказмом на урядові плани покращення реагують і політологи. Нові податки називають нічим іншим, як агонією у спробах наповнити бюджет, що в принципі нічим хорошим не закінчиться.
Країна і сьогодні знаходиться там, я не знаю, десь у другій сотні країн по економічній свободі, по інвестиційній привабливості. Показовий момент, коли уряд намагається збільшити податки, це от вся, Всякі такі не, не, нерозумні, да? То цим самим насправді він зменшує кількість поступлень податкових.
Юристи ж взагалі в один голос заявляють, введення таких зборів сумнівне з точки зору закону і явно погіршить становище пересічних українців, а воно і без того не найкраще.
Це відноситься згідно статті шостої закону України про систему оподаткування до непрямих податків, як податок на турист, так і податок відповідно на відеоапаратуру, оскільки сплачують безпосередньо не підприємці, не перевізники, не розповсюджувачі, а сплачують громадяни, тобто населення. Це знову ж таки ставить питання про збільшення як фіскального, так і податкового тиску не на підприємців, підчеркую, а на простих споживачів.
Чи винесуть проект на розгляд Верховної Ради, чи все ж його поховають в кулуарах, питання відкрите. Втім, як і у випадку нещодавнього абсурдного законопроекту про наклеп, масові акції протесту не виключені.